Попри війну в країні ЦНАПи Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі, надаючи повноцінний спектр послуг. Допомагають у реалізації роботи цифрові валізи та мобільні ЦНАПи. Які з цих ініціатив вдало функціонують у Кам'янському та як покращать роботу ЦНАПів у 2023 році, дивіться у сюжеті.
Сервіс «Мобільний офіс» працює у місті більше 4 років і допомагає отримати послуги тим кам'янчанам, які через певні життєві обставини не мають змоги самостійно вирішити питання щодо оформлення необхідних документів. Цю розробку відзначили однією з кращих практик місцевого самоврядування як в Україні, так і далеко за її межами. Інші громади нашої країни також реалізовують подібні проєкти за прикладом Кам'янського, щоб зробити послуги доступнішими.
Завдяки тому, що ця послуга народилася в нашому місті Кам'янському, да, саме вони були родоначальниками ще в 2017 році, вони привезли цю ідею з Німеччини, да, то більшість громад нашої області обізнані про цю послугу, і вони всі бажають мати в своєму такому архіві, да, і в можливостях такий мобільний кейс, да, але не всі мають матеріальні можливості для того, щоб його придбати. І ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожен ЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх 65, да, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні от 65 34 вже маємо, тобто 50% наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю.
Попри все, громади продовжують розвиватися у цифровому напрямку, впроваджують нові технології, розширюють перелік електронних послуг. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають, що такі мобільні валізи користуються неабияким попитом в громадах.
За минулий 22 рік ми надали більше 800 послуг, а саме 823 послуги саме за допомогою мобільної валізки. І нам дуже приємно, що 7 валізок у нас з'явилося саме за попередній період. Да? Тобто темпи приросту у нас 25% кожен рік. Дуже приємно, що ці валізки громади можуть придбати не тільки за кошти власного бюджету, да, вони можуть закластися це як в місцевий бюджет та придбати собі таку валізку, а також у співпраці з міжнародними донорами ми це допомагаємо зробити. Я міркую, що максимум за цей рік, або може за півріччя наступного року ми закриємо це по всім громадам.
Нині на Дніпропетровщині курсують три мобільні ЦНАПи. Це спеціалізовані автомобілі, обладнані необхідною технікою. За місяць відвідувачі отримують там понад 1000 якісних сервісів та консультацій. Такий автомобіль незабаром з'явиться і в Кам'янській громаді. Про це повідомили під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Наразі ми ведемо переговори, перемовини з декількома міжнародними донорами, які зацікавлені в розширенні цього проєкту. І ми сподіваємося, що наші громади виявлять бажання отримати такий пересувний мобільний офіс. І от Кам'янська громада вже виявила таке бажання. Ми зараз працюємо над тим, щоб у них він з'явився саме в цьому році.